Нові виклики воєнного часу для місцевого самоврядування. Як прожили рік війни ті, хто у глибокому тилу, на прифронтових територіях, та ті, хто побував під окупацією. Які проблеми наразі найбільше на часі і які можливості попри війну відкрилися перед громадами? Про усе це далі говоримо в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас! Гість нашої студії – виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, уже понад рік в Україні триває повномасштабна війна, і вона продемонструвала важливість кожної гілки влади щодо місцевого самоврядування. Яку роль воно виконувало на початку повномасштабного вторгнення, яка його роль зараз і яка роль Асоціації міст у взаємодії та співпраці між громадами?
Війна вкотре нам доказала важливість децентралізаційної реформи. Якби вона не була проведена до того часу, то масштабність руйнувань, захоплення території і кількість жертв були набагато більшими. І ті громади, які чинили опір, це і на Київщині, Чернігівщині, на Сумщині, на Харківщині. І ви бачили, як героїчно чинив супротив Херсон і громади Херсонщини. Це стало можливим завдяки саме децентралізації. Чому? Тому що муніципальна влада спиралася сама на себе, мала відповідні ресурси, мала відповідні повноваження. І перші місяці був певний такий дисконект, вакуум вертикально-горизонтальних зв'язків між центром і громадами.
Угу.
І нам приходилося приймати рішення, спираючись виключно на власний досвід і на власні переконання. Відповідно, це було і забезпечення функціонування муніципалітетів в умовах бойових дій, допомога Збройним силам, об'єднаним силам, які чинили супротив. Це, відповідно, і гуманітарна допомога, це і забезпечення надання життєво важливих послуг громадам. Я сам безпосередньо перебував в Бучі і бачив, як діяла муніципальна влада. По своїй посаді постійно був на зв'язку з громадами Херсонської, Запорізької області, Харківської, які перебували під тимчасовою окупацією.
Угу.
Частина з них ще перебуває під тимчасовою окупацією. Я вам хочу сказати, що за цей час, двадцять четвертого лютого, було викрадено п'ятдесят дев'ять посадових осіб місцевого самоврядування, з них тридцять п'ять мерів, це сільські, селищні, міські голови, це цивільні особи і, звісно, що це порушення всіх міжнародних правил і процедур. Єдиною виною цих людей було саме організація надання послуг населенню.
Уявіть собі ситуацію: відсутній зв'язок, електро, водопостачання, газопостачання, відсутній підвіз продуктів, відповідно фінансування. От всі ці проблеми мали вирішувати органи місцевого самоврядування. І зараз на цих територіях частини Запорізької, Херсонської областей, вони до цього часу їх вирішують. Да, звісно, що більшу частину ми евакуювали сюди, забезпечили певні алгоритми дій, що в перші місяці робила Асоціація міст. По-перше, забезпечувала горизонтальний зв'язок між муніципалітетами. Це й було е, навіть і повідомлення пересування військ е, противника, це надання гуманітарних е, вантажів, це й організація цих коридорів, якими виводилися люди на контрольовану територію, це відповідно релокація бізнесу е, на Західну Україну, до речі, на Хмельниччину в першу чергу.
Мгм.
Це інструкції відповідні, які до того часу не були, як діяти в муніципалітетах в цих умовах. І ми спільно з Офісом Президента якраз розробляли ці інструкції, доводили через голів обласних військових адміністрацій. Величезним блоком стало те, що ця практика діяльності муніципалітетів, вона мала бути унормована законодавчо. І я дякую нашим парламентарям, що на цих напрацюваннях наш профільний комітет вніс відповідні зміни до закону про місцеве самоврядування, і вона була унормована. Звісно, що ще багато змін, які потребують, і ми над цим працюємо, і це зараз головний акцент наш. Перша ціль наша зараз – це визволення цих посадових осіб місцевого самоврядування, да, які перебувають в полоні.
Мгм. Ще є ті, хто в полоні, так?
Зараз п'ять мерів, перебуваючи в полоні, чотири з них це з Херсонської, три з них з Херсонської області, один з Запорізької, це мер Дніпрорудного, і один з Донецької, Мангуш, це біля Маріуполя. Це перший блок нашої роботи.
Мгм.
Другий, ще до цього часу залишається доставка гуманітарних вантажів на ці території. Я вам наведу один приклад. Ми на цьому тижні будемо в черговий раз їхати в Херсон. Уявіть собі муніципалітет, да, ну, мерію, де все зруйновано. Я це бачив безпосередньо в Бучі, я це бачив в Ізюмі, в, в інших містах, коли винесено все, і комп'ютерна техніка, ну, абсолютно все. Але ці люди, які зараз там працюють після звільнення в надважких умовах, вони потребують відповідного обладнання. От ми завдяки фонду Майорки туди зараз доставляємо обладнання, ну це і комп'ютери, і відповідні принтери, і все-все-все інше, яке потрібно для забезпечення діяльності саме муніципалітету.
Мгм.
До того часу це були такі гуманітарні вантажі для, відповідно, населення. Третій блок дуже важливий – це законодавча робота. Я наведу декілька прикладів. Ми домоглися того, що в резервному бюджеті, в резервному фонді державного бюджету були передбачені кошти на відновлення енергетичної інфраструктури. Це значні кошти і, щоб ви розуміли, шістсот об'єктів критичної інфраструктури – це і ТЕЦ, це і водоканали, і теплокомуненерго, І, і відповідно, розподільчі станції зруйновані прямими ракетними ударами. Це все впливає на нас з вами, на забезпечення якості послуг. Місцеві бюджети спрямовують відповідне фінансування. Були певні блоки в минулу літку, і саме завдяки нашій позиції уряд змінив п'ятсот дев'яносту постанову. Я думаю, що ви в ефірах не раз про це чули.
Мгм.
Це заборона муніципалітетам проводити ті чи інші видатки. Ми встановили пріоритет на ремонт, будівництво, реконструкцію інфраструктури, яке забезпечує житлово-комунальні послуги. І зараз ці видатки дуже швидко проходять з муніципалітетів. Другий момент – це облаштування бомбосховищ. Теж до серпня місяця ці видатки були десь в кінці списку.
Мгм.
Зараз вони в пріоритеті. Наступний момент – це додаткові чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб. Ми з вами, в якій би громаді ми не жили, ми сплачуємо податок на доходи фізичних осіб. І оці додаткові чотири відсотки залишаються і в Хмельницькому, і в Староконстантинові, і в Славуті, і в Нетішині. І вони якраз таки йдуть на модернізацію енергетичної інфраструктури, комунальної інфраструктури. Знаєте, дуже часто ми з вами, як громадяни, цього не бачимо, тому що ця каналізація під землею, що там робить муніципальна влада, не зрозуміло. Але це ті кошти, які ми, як асоціація міст, пролобіювали для того, щоб не було в країні, ну давайте говорити відверто, такого загального блекаута. Зараз абсолютно у всіх є проблема, що стосується різниці в тарифах.
Мгм.
Це підтримка наших комунальних підприємств, тому що інакше з квітня місяця вони просто припинуть постачання послуг, якщо держава не розрахується з ними за, за ті борги, які утворилися не з їх вини. Ціна питання тридцять шість мільярдів гривень. І це стосується теплоенерго і водоканалів. І це стосується абсолютно всіх громад. Це перша проблема, яка торкнеться всього населення України, якщо вона не буде вирішена. І друга – це освіта, освітня субвенція. Знову ж таки, навантаження. Ті люди, внутрішньо переміщені особи, які переїхали, наприклад, в Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Славуту або, або інші громади, Ізяслав, вони не пораховані в видатках державного бюджету. І фактично муніципалітет за свої кошти здійснює відповідне утримання по всім напрямкам. Це треба врахувати. І ми провели аналіз. сімсот п'ятнадцять громад в Україні має дефіцит освітньої субвенції більше десяти відсотків. Це вісім з половиною мільярдів гривень. До речі, Міністерство освіти нас підтримує в цьому, щоб закрити цей дефіцит і надати додаткові кошти з державного бюджету. Це не тільки питання якості освіти, це питання економіки.
Е, Ще питання по переселенцях, тому що ви вже зауважили, що саме от такі громади, як громади Хмельниччини, стали прихистком для багатьох десятків тисяч переселенців. Як зробити так, аби вони не були таким обтяженням для громад, а навпаки стали ресурсом?
Це дуже е, слушне і важливе запитання. Дякую за нього. Е, в чому проблема? Ще в квітні місяці ми запропонували Міністерству економіки розробити таку картку переселенця. Але я прошу правильно її е, е, зрозуміти.
Угу.
Ми, коли робили реформу з децентралізації, робили таку матрицю кадрових переходів, коли громади об'єднуються між собою, вивільняється якась певна кількість кадрів, це професійні кадри, і куди їх треба було влаштувати. Дивіться, що відбувається. Внутрішньо переміщені особи, наприклад, от з Чернігівщини, там візьмемо Городню, приїжджають в Хмельницький. Це можуть бути вчителі, лікарі, технарі, інженери, архітектори. Вони приїжджають. Як відбувається зараз реєстрація? Встали на облік внутрішньо переміщені особи для отримання соціаль... соціальної відповідної допомоги. В багатьох е, громадах збудували модульне містечко, і ми говорили про це, що це неправильно, тому що в першу чергу людину треба е, економічно залучити, е, включити у відповідні процеси. Е, чим це важливо? В цій картці, яку ми запропонували, її абсолютно можна було зробити через Дію. Вказується спеціалізація людини і вказується її бажання, де б вона могла себе знайти.
Угу.
По-перше, ну, я вам хочу сказати, знаєте, говорять про цей П Т С Р, да, він насправді присутній.
Угу.
Людина, уявіть, працювала в Городні архітектором, була, мала і визнання, і відповідну заробітну плату, постійно була включена в процесі. Приїжджають вона в Хмельницький, навіть отримуючи зарплату. В неї починається депресія. Це вже доведено психологом, вона не включена в відповідні процеси. В той же час в Хмельницькому є дефіцит цих кадрів, і нам, ми проводили дослідження на Тернопільщині, коли харківські, з Харківщини архітекторів інкорпорували в життя, а громади декілька років Тернопільщини не могли знайти цих архітекторів. Я вам скажу відверто, поспілкуйтеся з мерами там Кам'янець-Подільського, Шепетівки, Славути, Ізяслава, Нетішина, вони вам скажуть, що в них брак кадрів саме таких високоспеціалізованих. Другий момент. Ці люди починають працювати, вони отримують зарплату, немає навантаження на соціальні виплати. Третій момент. Податки, які надходять в громаду, дозволяють цій громаді надавати допомогу тим же самим відповідно територіям. Людина включена в процес. І тоді вже стоїть питання, вона сама вибирає, чи буде вона залишатись в тому тимчасовому помешканні, да, той модульний будиночок, чи знімає квартиру, чи вона потім, маючи фінансовий, ну, там, фінансову подушку, да, дохід переїде туди.
Дохід маючи, так.
Зрозуміло, що поки буде тривати відновлення там в Ізюмі, в Куп'янську, вона ще довгий час не переїде. Але не, вона не виїжджає за кордон. Вона інкорпорована в своїй країні. Ось, і це дуже...
Ну і громада виграє, тому що вона має фахівця, правильно?
Абсолютно, да, абсолютно громада виграє, а ми провели завдяки народним депутатам, і тут їм велика дяка, зміни до закону про місцеве самоврядування, про те, що такі люди можуть без конкурсів переходити по системі муніципального управління.
Угу.
Зрозуміло, що в приватному секторі це набагато, будемо так говорити, ну, ліпше. От що необхідно було зробити з внутрішньо переміщеними особами. Ми ж зосередилися спочатку з житла і соціальних пільг.
Угу.
А от це розширене відтворення, яке ці люди можуть створювати і включення їх в процес, ми цю історію забули. Дуже добре, і Хмельниччина тут демонструє теж гарні результати, що принаймні відбулася релокація бізнесів. Це в основному приватні, зрозуміло, що є частка державних, да, високоспеціалізованих, це теж певна включеність в економіку.
Угу. Реформа містобудування. Вона викликала таке зараз бурхливе емоційне обговорення і з боку представників місцевого самоврядування, і громадських активістів. Зокрема, низка міст Хмельниччини, міських рад підтримали звернення до президента з вимогою ветувати цей закон. Чим він так обурив, що пропонує місцеве самоврядування, яка позиція Асоціації міст у цьому питанні?
Знаєте, це вперше в історії України, коли між собою об'єдналася муніципальна влада, громадські активісти, професійна спільнота. Я маю під професійною спільнотою це проєктанти, архітектори і е, окремі забудовники. Е, е, крім того, громадськість, я виділяю тут не просто активістів, да, да, які на місцевому рівні, на центральному, а й такі інститути громадянського суспільства, які борються е, з корупцією вже не один рік.
Угу.
Е, і вони всі об'єдналися проти п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Цей законопроект, ми не будемо говорити зараз про процедуру, як він проходив, да, тому що це порушення всіх правил е, і вимог, е, по суті. Уявіть собі, ви живете в місті Хмельницькому. Ви виходите один ранок на подвір'я, а у вас на подвір'ї починає будуватися висотка. Ви е, куди звертаєтесь? В муніципалітет. В муніципалітеті вам кажуть, вибачте, тепер з набранням чинності п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять ми не маємо повноважень це контролювати. Ви захочете провести пікет або звернутися. А в законі написано, що тепер, як ви громадськість, <laughs> не маєте на це прав.
Угу.
Другий момент. Контролювати цього забудовника має приватна фірма. Тобто я забудовник, найняв приватну фірму, бізнес контролює бізнес. І е, ви бачили, що останнім часом почали з'являтися е, серйозні дослідження по Турції.
Так.
Е, і наочно, де мери виступали, і ті мери, е, в яких залишився контроль, да, муніципальний контроль, наслідки е, були показові, тобто в них менше зруй-, зруйнованих будівель, ніж там, де працювали приватники.
Угу. Угу.
Бізнес не може контролювати бізнес, тому що у бізнесу головна мета – отримання прибутку, який би він соціально не був орієнтований. Другий момент. Право власності, воно гарантовано Конституцією. А в цьому законі дозволяється певним чином е- збудувати там, е- ми так назвали це, е- стимулювання незаконного самочинного будівництва. Е- третій момент – це е- повністю позбавляється повноважень органів місцевого самоврядування над е, наглядом і контролю, що відбувається е, в плані забудови на території.
Угу.
І там є багато-багато е, таких речей, е, тобто ви можете там за дві тисячі доларів, е, це штраф такий е, одноразовий, е, збудувати висотку на чужій землі в центрі міста і узаконити е, відповідно своє будівництво. П'ять статей Конституції порушиться. Ну, я, по суті, не буду, що ми запропонували.
Так. Угу.
В дві тисячі сімнадцятому році за допомогою наших міжнародних експертів, ГІС і інших, відповідно, структур була напрацьована біла книга містобудування. І в усіх країнах існує, існують такі документи, як, ну, в більшості країн, як містобудівний кодекс. Існує міжнародний містобудівний кодекс, і там чітко розмежовані повноваження муніципальної влади, центральної влади, громадськість, що має право на проведення яких і на прозорість інформації, і, відповідно, звернення на проведення перевірок, багато-багато іншого. І, відповідно, умови для ведення бізнесу. І так працює, ну, весь цивілізований світ. Ми запропонували, щоб ветувати п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять і зробити містобудівний кодекс.
Угу.
Тому що в нас є невідповідність між земельним і містобудівним законодавством. Ці приклади по законопроекту, які я наводив, що можуть бути такі наслідки, вони якраз і пов'язані, що законопроект не вирішує ці питання, а їх погіршує, вводячи так званий інститут приватних контролерів. Це, ну, якби орієнтований такий бізнес. Відповідно, перевірку ні муніципальна, ні влада, ні громадськість не може зробити повноцінно, тому що вона не має доступу по закону до об'єкту. І ти не, не розумієш до того моменту, поки воно збудовано, що, що там відбувається. Я все-таки сподіваюся, що законопроект буде ветований. Вже розпочалася робоча група на базі профільного комітету.
Угу. Тобто якісь рухи вже є, так?
На базі профільного комітету готує концепцію містобудівного кодексу.
Угу.
Ну, таким чином, містобудування – це, в принципі, основа життєдіяльності будь-якої громади. І саме важливо тут знайти баланс інтересів між муніципальною владою, бізнесом і громадськістю. Тому що, в першу чергу, всі орієнтовані, ми з вами живемо не десь в повітрі. І то, як виглядає наше місто, наша громада, впливає навіть психологічно на кожного з нас з вами.
Також триває збір підписів в петиції щодо комунальних лісів. Якою бачите їх долю в громадах?
Це нова проблема така, знаєте, вона під час війни набула гостроти. І, до речі, на Хмельниччині ми зараз супроводжуємо процес по Теофіпольській громаді, але я хочу сказати, що на Волині, на Рівненщині, на Житомирщині і на Чернігівщині процеси однакові. Опублікований законопроект, розроблений державним підприємством «Ліси України», який позбавляє повноважень муніципалітети на так звані комунальні ліси. Я хочу сказати, ми провели дослідження, що комунальні підприємства, які займалися цими питаннями, набагато були ефективніші, ніж державні. І з цим пов'язаний, можливо, конфлікт. Другий момент, там нечітко виписані норми, що стосуються по залісненим землям. І в нас взагалі в земельних ресурсах є певний такий хаос, і з цим це пов'язано. А другий момент, і ми бачимо різні підходи в різних областях регіональної влади у відношенні до місцевого самоврядування. Наприклад, на Житомирщині регіональна влада з громадами працює спільно, щоб не допустити вилучення цього ресурсу. На Хмельниччині ми ще не зрозуміли, чому так сталося. Обласна влада не пішла на зустріч громаді цій відповідно, і де-факто зараз це може бути вирішено в суді. Чи це халатність була, да, там збоку, чи якісь певні речі. Але питання дуже важливе, тому що коли проводилась децентралізація, передавалися землі за межами населених пунктів, тобто що таке громада? Да? Оце є тут населений пункт, тут, тут, тут. І коли ми об'єднали їх, це вже спільна земля громади, і це єдина територія громади. А в нас виникли такі лакуни.
Угу.
І тоді, через два роки після проведення бюджетної децентралізації, після об'єднання, були акти відповідні Кабміну, якими ці землі передавалися у власність відповідно територіальних громад. І я пам'ятаю, ми збиралися в дві тисячі вісімнадцятому році, стояло питання лісів і заліснених територій, тому що це теж власність е, громади, і вона гарантована Конституцією. І вони тоді передавалися, і треба було проводити інвентаризацію, громади витрачали купу е, коштів на це. Звісно, що там існують обмеження. Будь-яка монополізація, будь-яка монополізація, що зараз пропонується в Д П «Ліси України», вона є шкідливою для економічного розвитку. Це розуміють у всьому світі. Тому зараз По-перше, петиція, да?
Угу.
Вона вже, якщо я не помиляюсь, десять тисяч голосів назбирала. Я впевнений, що ми назберемо відповідну кількість голосів. До речі, по п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять це перша петиція в історії України, перша, яка за п'ять годин набрала більше двадцяти п'яти тисяч голосів.
Угу.
Настільки обуреність всіх страт суспільства була такими діями в парламенті, що певна група намагалася, ну, провести ці зміни, що буквально сто, виходило таким чином, що за хвилину голосувало сто, сто осіб.
Ого.
Да. З лісами, звісно, що це йде <clears throat> повільніше. По-перше, не всіх стосується. По-друге, тема дуже специфічна. От я навіть зараз, да, пояснюю, і це дуже складно уявити, які це землі, які повноваження, що роблять комунальні підприємства, що державні, що обласні, що приватні, де контроль. Але я сподіваюся, що все-таки петиція набере відповідну кількість. І другий момент, що ті звернення, які зараз приймають громади, ми не допустимо реєстрації законопроекту, взагалі реєстрацію законопроекту, який позбавляє громади відповідних повноважень.
Угу. Наразі ви перебуваєте з робочим візитом у Хмельницькому. Знаю, що відбуваються такі регіональні засідання регіональних відділень, відбувалися і будуть відбуватися в інших обласних центрах. Що дають ось такі візити на місця, спілкування тут і які ідеї потім везете в Київ?
Ну, в, в, в першу чергу, це розуміння проблематики в регіоні. Звісно, що ми, аналізуючи, виходимо на типові проблеми регіонів, але кожен регіон має свої особливості. Я ще не бачив, щоб не було особливості в якійсь області, навіть там от є Хмельницька, Тернопільська, поруч там Вінницька, щоб не було відмінності.
Угу.
Кожна область має відповідні свої особливості. Другий момент – це фактаж по проблематиці. Навіть у цьому дефіциті освітньої субвенції, який ми обговорюємо з мерами Хмельницької області, вони ж не за себе піднімають ці питання, а за вчителів, відповідно, і за економіку, і за батьків. Тому що мер, повертаючись після наших зборів, він матиме принаймні конкретну відповідь, як йому спілкуватися з громадою, з освітянами, комунікувати ці речі з центральною владою. Коли в тебе спільна позиція, вони між собою обмінялися, можна якісь певні рішення обміном досвіду вирішити. Але якщо це типова проблема, як ми говоримо про освітню субвенцію, то тут має бути проявлена спільна позиція і, відповідно, єдиний алгоритм і механізм спілкування з центральною владою. Другий момент, Це, звісно, між собою, я вже про це говорив, обмінятися досвідом роботи.
Мгм.
Не так часто один до одного їздять, а є можливість зібратися в одному місці і декілька годин проговорити, вийти із тої тікучки, проговорити стратегію на майбутнє, як ми будемо рухатись. Да? Не за горами наступний опалювальний сезон, не за горами підготовка бюджету на наступний рік. Дуже часто на таких зустрічах ми знімаємо якісь певні конфлікти, які існують і з регіональною, там, з центральною владою, і між собою, пояснюючи, от один з прикладів – це зарахування податку на доходи фізичних осіб за місцем реєстрації або за місцем проведення діяльності. Хмельниччина, наприклад, є особливою в плані того, що тут знаходиться АЕС, існує спеціальна субвенція, яка мала піти в повному обсязі на громади в тридцятикілометровій зоні для того, щоб населення отримувало е, додаткові послуги, е, додаткові певні е, предмети, е, необхідні як компенсація проживання е, в цій зоні. І вже декілька років поспіль, уявіть собі, атомна сплачує двісті мільйонів е, в е, державний бюджет, а на місця не приходять ці двісті мільйонів. Таких громад в Україні тридцять п'ять. І отут на Хмельниччині одна з найбільших кількості цих громад. І ми із року в рік вже боремось, вже п'ятий рік ми боремося по зміні законодавства. Зараз поміняли бюджетний кодекс, привели у відповідність. Ми розуміємо, що цей рік особливий в плані фінансування, але, в принципі, і в минулий був. Да? В двадцять другому році вже по тим змінам, які ми провели внаслідок таких зустрічей, тому що зрозуміти таку проблематику можна тільки на місці або виїхавши на місце, подивитися, як живе там Нетішин, Славута, Ізяслав і інші, інші території.
Мгм.
Це теж, ну, одна якби з особливостей. Другий момент, ми, звісно, в кожній області, я про ліси в Одеській області не буду говорити, да?
Однозначно, так.
<laughs> Це зрозуміло. А на Хмельниччині, на Рівненщині, на Волині буду говорити. І ще один з напрямків – це встановлення побратимств.
Мгм.
І це дуже важливо, і якраз таки на таких зустрічах ми обговорюємо з мерами про їх міжнародну діяльність. Ми, як Асоціація міст, готуємо там тези відповідні, повідомляємо їм про інформацію, яка наявна по візитам, запрошуємо їх туди, щоб представляли Україну, представляли свої громади. І от в умовах війни оці побратимства, вони ну, вже, вже іншу суть перетворилися.
Дуже дієві виявились, так? Угу.
Раніше як було? Їздили один до одного на День міста.
Угу.
А от в перші години, я вам відверто скажу, в перші години війни побратими Бучі почали вже дзвонити і направляти допомогу, ще поки на центральному рівні не було вироблено якихось механізмів, щось іншого, там, ну, як ми будемо допомагати фінансово чи ні, там прибалтійські країни зразу на рахунки кошти скинули. Ну, уявіть собі ці речі. І це теж обговорюється на таких зустрічах, обговорюються актуальні питання законотворення, які необхідні зміни. І саме головне, найголовніше, як спрацьовує ту, ті чи інші зміни законодавства е, на конкретній території.
Угу.
І тоді ми бачимо регіональні особливості. І якщо, наприклад, в двадцяти областях закон про місцеве самоврядування там, ну, зі змінами в умовах воєнного стану діє таким чином, а на Хмельниччині він по-іншому діє, то тоді вже виникає необхідність спілкування з регіональною владою е, про те, щоб, ну, з, з різними структурами, там, казначейством, поліцією, іншими, іншими для вирівняння цієї ситуації. Або навпаки, коли Хмельниччина показує там кращу практику по релокації бізнесу або роботі з внутрішньо переміщеними особами, то, звісно, ми цю практику залучаємо і в наступну поїздку, наприклад, мою там на Тернопільщину або е, на Закарпаття, я кажу, дивіться, і я з'єдную е, контактами, або наше регіональне відділення е, з'єднують контактами ці громади, і так зшивається Україна.
Угу. Угу. Пане Олександре, я вам дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Дякую за розмову і сподіваюся, що вже наступна наша зустріч буде і обговорення про післявоєнну відбудову України після нашої перемоги, і це буде найближчим часом.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.